І всім привіт! Ви на каналі Стальний Чувак. Це друга серія, як ми знімаємо про Мардер. На цій серії набралося 0 лайків. Добре, я знаю, що 0 лайків. Ну, надію, що вам була сподобалась перша серія. Ми починаємо гру. Уже новеньке обновлення, це літо. Тут, типу, треба збирати оці, і далі треба буде купити ось це. Це за 80. Купити що? Нічого не можу. Так, зараз ми чекаємо на першу карту. Я вже трохи більше знаю, і я невинний. Так, я буду, типу, трохи вам розказувати про цю гру, хто не знав. Я, ну, типу, у кожній серії я буду розказувати про кожний клас. У цій серії я, типу, розкажу про невиновного. Невиновний, що він має робити? Він має тікати від вбивці. Ну, все, що він може зробити, це просто ховатися і збирати всі ці новенькі прибандухи. Стоп. Уже щось є. Ой-ой-ой, пам'ятаю цей баг. Колись цю. Відкриваємо. Саме найліпше місце це ось тут. Мені був казав Орест, він це любить грати. Закриваємо, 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 не можна. Закриваємо, закриваємо, закриваємо. Все, закриваємо, папа. Папа. Все, я закриваюсь тут. Та шуткую. Це відео буде цікавіше. Я вже вмію більше знімати, чим туди. Ну ось, коли будуть відео про базу? Відео про базу будуть, можливо, сьогодні. Ну, або завтра. Бо зараз я пробую дзвонити до Ореста, питатись, де він, він не брав трубку. Далі, далі. Що я хотів далі сказати? У нас новенька база. Ми стару закрили, бо на нас типу, сказали, щоб ви тут нічого не робили, типу там, бо ще будете смітити, типу, що тут нічого не можна робити. Далі. На новенькій базі. Все, я вже нічого не можу збирати? Добре. Так. На новенькій базі що ми будемо робити? Типу там ми зробили камери. Там, типу, камери. Ми будемо знімати, типу, все там. Оп. Ми зробили нашу першу камеру. Вона ще не я зробив. Ще ні, вона не вміє, типу, та, і ми поставили там на заброшених хатах. Типу, коло заброшеній хаті. Той, хто хоче пошвидше все, все, все це побачити, поставте лайк і підпишіться.
Типа, на хаті там, де вже ніхто не живе, ми поставили камери і дивимося. Ну, от, поки що камера не працює, ну, типа, бо вона не справжня. Так, тут зараз ще сьомеро залишилося. Хто не бачить. Ой, чекай, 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 чуть-чуть упало, хова. Ні. А, чекайте, чекай, чекай, я зараз установку поправлю. Так, все, все, ні. Тепер закриваємося. І отут ховаємося. Оце дуже-дуже хороше місце, коли тут уже повне, коли тут уже повне, коли ви сюди йдете. О, ми виграли, ми виграли, ми виграли. Ура, ми виграли! Ура! Далі у мене ось так. Я поки що все, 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 все найліпше розказав. Чекай. Шерифа устранили. То значить, ми програли. А, але ми зато все одно виграли. Дякую. Так, що тут? Давай. А, фабрика, фабрика, фабрика ліпше, фабрика ліпше. Фабрика ліпше. Так. Звісно, вибирайте фабрику. Там дуже легко купити другий. Я тут поки що ще добре. Це скільки все буде коштувати? Мінус, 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 мінус. О, і хто? Не винен. Ну, буду надіяти, що нам в цьому відео попадеться саме найголовніша роль. Невинний, я вже на невинного розказав. У другій, у третій серії вже буду розказувати про шерифа. Надію, що вам сподобається це відео. Воно ще не випущено. Ось. А що я ходу? Що я хочу? А, точно згадав, м'ячики. Саме найголовніше, що мене ніхто взагалі не зловив. От туди я буду радий. А ви напишіть в коментарях, який ваш самий-самий найлюбиміший клас. Ну, типу, не клас, а роль. Моя найлюбиміша роль — це шериф. А яка ваша? Коментарі відкриті. Бо як то там, бо на оленя не були закриті випадково. Ну, чуть-чуть так не вийшло. Ах, ну надіюсь, що хоча б ми на цьому відео вже наберемо 10 лайків. Я думаю, що можна ще одну, дві карти зіграти. Ой, що, конфеті якесь. Ну. Угу.
Ну і можете написати у коментарях, що мені далі зіграти. Буде дуже-дуже цікаво, бо на оленя. О, ми опять виграли. Ура! Ура, я радий. Так, цікаво, а кого устранили? Шерифа чи цього? Чи вбивцю? Шерифа устранили. А ні, вбивцю. Шериф виграв. Все, ми будемо спати спокійно. Так, окей. Ну, середня. Ага, во. О, якось новеньке. Якось новеньке, я на ті, що ніколи не був. Стопудов всі цю виберуть. Всі. Ну, я думаю, що це послідна карта. Ми ще в неї граємо і все. Далі, але не забудьте написати в коментарях, яку мені далі гру зіграти. Там далі якийсь балкончик появився. Опять не винний. Ну, можна було хоча б шерифа поставити. Хоча б там вбивцю. Все, ми виграли? Добре, це значить не рахується. Бо це була швидка карта. Це взагалі тут навіть ми нічого не встигли зібрати, знаєш, граємо до другої. Але не за ось це поставте лайк і підпишіться. Ну, house, значить. Дім, дім 2. Я пам'ятаю, як я був, типа, грав, коли ще була Хеллоуін, ой, ще коли була Пасха, я був грав. Там були дуже круті скінчики, хто пам'ятає, поставте лайк. А тепер уже пляжна. Я був тільки на двох івентах і все. І я не виновний. Ну, сьогодні нам не везе. Я пам'ятаю, як у тій серії мені просто два рази підряд попався шериф. Так, я. Добре. Хто не знав, я знаю тут одну ничку. Злізаємо сюди. Типу ми тут збираємо, збираємо, збираємо і гопа, можна телевізор перейти. Хто не знав, ставте лайк. Хто знав, підписуйтесь. Опа. Все, ми виграли. Ну, як домовлялися. Ну, я думаю, що можна закінчувати це відео. Хто дивився до цього моменту, напишіть ми 2. А ви були на каналі Стальний Чувак і всім па-па!